Товаришу полковнику, зведений загін Головного управління Національної поліції в Сумській області для відправки в зону антитерористичної операції вишикований. Старший підполковник поліції Крилов.
Здравствуйте, товариші! Вільно!
Вільно!
І готові нести службу в зоні проведення антитерористичної операції. Звертаю вашу увагу, перше, на заходи безпеки при поводженні зі зброєю. Друге. Ви знаєте, що ситуація останні дні стала більш напружена. І з сьогоднішнього дня ми переведені всі на посилений варіант служби.
Рівняйсь! Струнка! П'ять хвилин на збори, потім по машинам. Вільно розійти!
А румунця не є?